Всім привіт! Мене звати Віталій, ви на моєму каналі про електромобілі. Як ви знаєте, я є власником інтернет-магазину мастершина крапка ком по продажу шин та дисків, а також шиномонтажу в центрі міста на вулиці Антоновича, сімдесят два. До мене дуже багато поступає питань про те, які краще ставити шини на електромобілі. І сьогодні в цьому відео ми розглянемо декілька моделей шин, конкретно створених для електромобілів, літніх шин. І в цілому поговоримо, які ставити шини краще для електромобілів, які є особливості цих шин, переваги і недоліки. Отже, відповідь на питання, які шини можна ставити на ваш електромобіль, дуже проста. Можна ставити любі шини згідно вашого заводського типу розміру. Але, звичайно, є деякі нюанси, які ми зараз з вами проговоримо. Електромобілі зазвичай вони більш потужні і більш важкі. Тобто, якщо ви поставите бюджетні шини, вони будуть набагато швидше стиратися і в них набагато гірша паливна ефективність. Якщо у вас невеличкий бюджет і ви прийняли рішення купувати недорогі шини, моя рекомендація вам вибирати максимальний індекс навантаження в вашому типу розмірі, а саме абревіатуру ікс ель або Extra Load. Що можна рекомендувати власникам електромобілям, коли в них невеличкий бюджет і вони прийняли рішення купувати шини, не створені, конкретно не створені для електромобілів? На зараз дуже багато виробників виробляють шини з абревіатурою «Еко». Що можна відмітити? Ці шини зазвичай мають одну з найкращих паливних ефективностей. Наприклад, такі виробники, як Continental, роблять шини EcoContact, всю лінійку шин в різних типорозмірах, цілу лінійку моделі шин, які заточені на екологічності, на кращій паливній ефективності. Michelin і Primacy, Michelin Energy Saver, Toyo Nano Energy, Bridgestone Ecopia і так далі. Практично всі виробники топ десять мають лінійку шин з абревіатурою Eco. Там вони різні бувають назви Eco, Green і так далі. Зазвичай такі шини мають найкращий індекс паливної ефективності. Ось абревіатура ікс ель – це найбільший індекс навантаження в вашому типу розмірі. Він може бути любий. Отже, в цілому звертайте увагу на індекс навантаження в вашому розмірі, абревіатура ікс ель або Extra Load, а також звертайте увагу на індекс паливної ефективності. Його можна знайти в тестах у нас на сайті. Там дуже багато моделів тестується. Ми перекладаємо всі тести з різних європейських журналів. Це, це покращить ваш запас ходу на одному заряді. В цьому розділі нашого відео ми поговоримо про моделі шин, які були створені виробниками для електромобілів.
На мій погляд, саме популярна модель шин для електромобілів, яка нещодавно була створена в двадцять другому році, це Michelin e-Primacy. Чому вона така популярна? Тому що вона виробляється практично в кожному розмірі, починаючи, починаючи з шістнадцятого. Які особливості цієї моделі шин? Виробник заявляє, що вона на сім відсотків краще по паливній ефективності від своїх аналогів. Правда, від яких аналогів виробник не каже. Друге, тут ми бачимо індекс шуму сімдесят децибел. Зазвичай в інших шинах більше сімдесяти. Це доволі низький індекс шуму, шумності. Це теж дуже важливо для електромобілів, тому що там нема шумного двигуна, шини для них повинні бути менш шумними. І третє, виробник заявляє, що тут досить високий рівень Tread Wear, а саме це рівень зносу шин. Поміряємо глибину протектора шини в цій моделі. Глибина протектору шість точка сорок чотири міліметра. До речі, це не дуже глибока шина, тому що це досить низький профіль. Зазвичай стандартна глибина протектору літніх шин це сім. Ну, але тут зробили шість сорок чотири. Іншим великим виробником шин для електромобілів, який зробив цілу лінійку шин, є Hankook. Hankook зробив лінійку шин Ion. Це і зимові, і літні шини, які застосовані для електромобілів. Але, звичайно, їх можна ставити і на звичайні авто з Д В С, але вони, які є особливості в цих шинах? Тут ми можемо побачити спеціальний поролон, який пристосований, який зроблений для того, щоб зменшити рівень шуму, так як електромобілі досить безшумні. Називається ця технологія Silent. В різних виробниках вона називається по-різному, але постійно є слово акустик або Silent. Також виробники пишуть на боковині шин омологацію і ві і омологацію Т О. Ну, це на Теслу, це розмір на Теслу Model Y двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять дев'ятнадцять. Тут ми бачимо вже інший бренд шин, це Pirelli, також з технологією Acoustic, з таким поролоном всередині. Досить цікава технологія. Я ніколи не пробував їздити на таких шинах, але кажуть, що вони трошки тихіші. Це Pirelli у нас, також Pirelli вже в іншому розмірі, але також тут вона спеціально, от бачите, тут Elect. Elect, теж шина прям з розеткою, намальована розетка, видно.
Теж спеціально створена для електромобілів ця модель. Вона надзвичай-, називається просто звичайна Pirelli P Zero, але омологація йде вже конкретно на електромобіль. Я так розумію, що це також або на Теслу, або на якийсь інший електромобіль з омологацією Elect. А також я знайшов одну модель для електромобілів в розмірі на B M W i три. До речі, там унікальний розмір сто п'ятдесят п'ять сімдесят R дев'ятнадцять. Це розмір тільки для автомобіля B M W i три. І виробник Bridgestone виробляє там літню шину Bridgestone Ecopia E P шістсот. Вона то також створена для електромобілів. Її на зараз немає, але вона, в принципі, нічим не відрізняється від інших моделей шин. Підсумовуючи наш огляд шин для електромобілів, хочеться сказати наступне. Перше, шини для електрокарів створені, як заявляє виробник, з трошки іншого компаунду. Вони мають, практично всі мають менший рівень шуму, вони менше стираються, менше витрачають палива. Із мінусів, це єдиний мінус, який я знайшов, вони дорожчі. Але якщо у вас електромобіль, який більш потужний, і у вас агресивна манера їзди, вам вони не підходять. Вам треба брати, ну, наприклад, Tesla Model Y потужна перформанс, або Audi e-tron якийсь потужний. Вам треба брати, звичайно, шини, які е, пристосовані для більш спортивної їзди. Наприклад, Goodyear Eagle F один Asymmetric, Michelin Pilot Sport, там різні вони є, Continental Sport Contact, Bridgestone Potenza Sport і так далі. Їх там дуже багато, в залежності від цінового е, сегмента. Там є навіть і китайські шини, які вже заточені на більш спортивну їзду, але вони там дешевші. Якщо у вас е, трошки інший бюджет, у вас не вистачає грошей на, шка-, на конкретно шини, які створені для електромобілів, такі як Michelin і Primacy, рекомендую вам брати шини згідно вашого е, бюджету, але з більшим індексом навантаження, тобто ікс ель або Extra Load, бажано з більшим індексом швидкості, тому що вони будуть менше стиратися, більше будуть ходити. Якщо у вас виникли якісь питання, можете писати в коментарях, я буду відповідати на кожен коментар. Якщо ви хочете замовити в мене шини, звертайтесь на сайт, назва сайту і посилання буде в описі цьому відео. В мене працюють дуже досвідчені оператори, які знають, як допомогти вам вибрати шини на ваш електромобіль або на інший автомобіль. В мене асортимент максимально великий на всі типи е, транспорту, е, навіть на вантажні, е, на мікроавтобуси. Відправляємо шини по всій Україні новою поштою, по передплаті.
Наложеним платежем. Так що звертайтеся, пишіть, якщо треба моя консультація конкретна, можете написати, свій телефон залишити, я вам перезвоню і ми поговоримо. Дякую за перегляд. На зв'язку.